Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз хочу подивитися на гномах загальну ситуацію на ці сутки. Давайте подивимося, що нам очікувати. Покажіть нам, гноми, на ці двадцять чотири години. Покажу вам час. шістнадцята дев'ятнадцять, двадцять першого грудня. Дивимося місто Запоріжжя. Яка буде обстановка? Ну, бачите, і чаші нам випали, і сонце, і навіть отакий туз. То я думаю, що незважаючи на все, ми все перенесемо достойно і нормально. Бачите, будемо ми потрапати від нехватки грошей. Будуть у нас і проблеми, і покарання, але закінчаться вони більш-менш нормально, ми їх перенесемо. Ось ітогова карта, яка кладеться нам на ці сутки. Суперник, рицарь кубків. Гарний чоловік. По чашам буде все добре. Башню я хочу подивитися. Бачите, падає жертва. Вона випадала нам і в тих розкладах. Все ж таки воно трапиться. Захищатися ми будемо фанатично. Будуть наші П П О працювати, достатньо будуть працювати, але все ж таки це буде. Так. Давайте подивимося правий берег. Це по місту в цілому. Давайте подивимося правий берег. Яка буде обстановка на ці двадцять чотири години, загальна, обща, з усіма нашими проблемами. Правий берег міста Запоріжжя. Ось він, красунчик виліз. Стрибає. Ось всі три ідіота.
Будемо справлятися з ними. Будемо справлятися по-українськи, по-своєму, ретельно, наполегливо. Нормально ми перенесемо. У нас тут дві такі гарні дівчини, дві королеви, Жезлова і Мечова. Ой, це імператриця даже, то я так не так глянула. Імператриця падає нам. І ітогова карта Маг. Шикарно. Справимось ми з цими покидьками, аж на бігом. Буде все нормально. Так, трошки так, побідуємо, погорюємо. Але що? Не буде так страшно. Оці, оці суки нам портять життя. На жаль. А тут будемо все відпрацьовувати, все працювати ретельно. Тобто нічого наше життя не змінить. Всі будуть працювати і робити свою справу. Лівий берег. Лівий берег. Бачите, випав дьявол і на правий берег. Давайте подивимося, що лівому чекати берегу. На ці двадцять чотири години, яка буде обстановка по лівому берегу міста Запоріжжя. В цілому, учитуючи військову ситуацію, зразу падає щасливий случай, будуть люди працювати, буде спілкування, буде і покарання получимо. І тут же імператриця, будемо захищатися. Гроші у нас будуть. Будуть захищати нас наші захисники. І буде фортуна з нами. Отак. Ітогова карта чаші. По почуттям буде все добре. Значить, не так буде все страшно і мерзопакосно. Ось воно покарання. Тут у нас дьявол не випав. Слава Богу. Одна погана карта, це тільки оця. Всі остальні добрі, гарні карти. Сподіваюсь, що все буде хорошо. І що це покарання, воно буде, воно буде, бачите, за свободу, за нашу. За свободу. Ну і будемо ми далі налагоджувати то все, що буде. Не дай Боже, розбите.
Бо далі йшли гроші, вкладання грошей. Ну, більш-менш не так страшно на гномах, правда? Не так страшно. Ну, давайте подивимося, що там Зеленський, що він нам привезе з Штатів, що він привезе з Америки, які будуть його досягнення для України. Рост. Пощастить йому. Дуже ми будемо радуватися. Що це таке? Але все ж таки, все ж таки когось треба буде наказати. Гляньте, повторюються прям карти один в один. Буде, буде, треба когось буде наказати, а, тому що гроші вони дають і вони їх дуже ретельно вивчають, куди вони їх дають. То когось вони потребують наказати. Наказати жезлова, вдохновення, мишлення, ідеї, королева. Наказати кого це? Єрмака чи що? Опять на нього всі шишки. Итог. Итог у нас, ну, бачите, так, так. Так, ми залежні, ми залежні, залежні від зброї, нічого не поробиш. Залежність від зброї у нас іде. Але по поводу лідерства я не согласна, бо якраз наш президент, він лідер, лідер світу. І тут, тут, ну, це такий, знаєте, опис такий, що так, ми залежні, ми залежні від зброї, і будуть новини. Новини будуть гарні. Так, гарні. Ну, ось так. Але когось прийдеться покарати. Ось так. Так що привезе наш президент гарні новини, привезе він все, що потрібно, все, що він хоче, йому нададуть. Не зразу, не в руки прямо, естественно, але нададуть, але будуть дуже ретельно це все контролювати. Але це буде зроблено з почуттям, з любов'ю, як кажуть. Бачите, любов випала і свято випало, як свадьба, тобто компаньйони наші, праця, рост, щасливий случай. Тобто, але покарання буде, буде покарання, як кажуть, по любві, когось треба наказати.
Когось, когось треба наказати. Ну от, кого, кого будемо бачити, кого. Все, люди, я вам все карти показала, я вам розказала. Ще хотіла подивитися, давайте подивимося. Мотор Січ, мене цікавить, чи, чи дадуть сьогодні гроші, бо я не знаю. Сьогодні повинні дати, чи завтра, чи сьогодні. А ну, зараз ми подивимося. Я чоловіка не дергаю на роботі. Хай собі працює, у мене карти є. <laughs> І так все знаю. Так, будь ласка, карти покажіть мені, чи дадуть на Мотор Січі на заводі гроші сьогодні, так чи ні? Покажіть мені, будь ласочка. Нещасний случай. М-м-м. То що? Не дадуть сьогодні? Не дадуть? Поганенько. А завтра? А завтра дадуть. От, хорошо. Нічого тут приховувати. Ну, яка красунька. <laughs> Ну і хорошо, ладно. Хай буде так, хай буде завтра. Все, люди. На цій позитивній ноті я можу закінчити розклад. Побажати вам всього гарного. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде хорошо, не переживайте. Переживемо ми всі ці обстріли, все буде добре. Почуємось, па-па.